Псалом 106. Алилуя! Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо Його милість навіки. Хай промовляють так викуплені Господом, яких Він визволив із рук ворога. Зібрав їх з країн, зі сходу, заходу, півночі й півдня. Вони заблукали в безводній пустелі, не знайшли дороги до заселеного міста. Були голодні й спраглі, і умлівала в них душа. І закликали до Господа у своїй недолі, і Він визволив їх від їхніх бід, і дорогою прямою попровадив їх, щоби прибули до міста, де мали проживати. Тож хай прославляють Господа за Його милосердя і Його чудеса для людських синів. Адже Він наситив спустошену душу, наповнив добром спраглу душу тих, які перебували в мороку, у тіні смерті, були сковані нуждою і залізом, оскільки вони збунтувалися проти Божих слів і поглумилися над радою Всевишнього. Тож їхнє серце було впокорене працею, вони знемагали, та не було кому допомогти. І коли їх гнобили, вони заволали до Господа, і Він їх визволив з їхніх скорбот, вивів їх з мороку і тіні смерті, кайдани їхні розірвав. Тож хай прославляють Господа за Його милосердя і Його чудеса для людських синів. Це ж Він розбив мідні брами і розтрощив залізні засуви, допоміг їм повернути з дороги їхнього беззаконня, бо через своє беззаконня вони зазнали приниження. Будь-яка їжа стала огидною для їхньої душі, і вони наблизилися до воріт смерті. І коли їх гнобили, вони заволали до Господа, і Він їх визволив з їхніх скорбот. Він послав своє слово й оздоровив їх, визволив їх від їхньої погибелі. Тож хай прославляють Господа за Його милосердя і Його чудеса для людських синів. Хай принесуть жертву хвали, хай розкажуть про Його діла з радістю. Ті, які відпливають у море на кораблях, котрі торгують на багатьох водних шляхах, бачили Господні діла і Його чудеса в морській глибині. Він промовив, і зірвався нищівний вітер, піднялися вгору морські хвилі, вони підносяться до неба і спадають у безодню, їхня душа танула в біді. Вони розбушувалися, заточуються, наче п'яні, і вся їхня мудрість пропала. Та у своєму горі вони заволали до Господа, і Він їх звільнив від їхніх страждань. Він наказав бурі, і настала тиша, і заспокоїлися її хвилі.
Вони ж зраділи, що стихло, і він привів їх до бажаної пристані. Тож хай прославляють Господа за Його милосердя, за Його чудеса для людських синів. Хай величають Його на зібраннях народу, на засіданні старців нехай Його прославляють. Він обернув ріки в пустелі і водні джерела на суху землю. Плодоносну землю через злодіяння тих, хто на ній живе, перетворив у солончаки, а пустелю він обернув у озерний край, і суху землю у водні джерела. Він поселив там спраглих, і вони збудували місто для проживання. Тож вони засіяли поля, насадили виноградники і зібрали вирощений урожай. І він поблагословив їх, і стали дуже численними, і їхньої худоби не поменшало. Та вони стали нечисленними, і зле їм було під тягарем страждань і болю. Зневага вилилася на володарів, він дав їм блукати в непрохідних місцях на бездоріжжі. Він допоміг бідному вибратися з убогості й намножив родини, як отару. Побачать це праведні й зрадіють, а все беззаконне закриє свої вуста. Хто мудрий і буде дотримуватися цього? Вони зрозуміють милість Господню.
Євангеліє від Луки, розділ 18. Він розповів їм притчу, що треба завжди молитися і не занепадати духом, кажучи: в якомусь місті був один суддя, який Бога не боявся і людей не соромився. Була в тому місті й вдова, яка приходила до нього й говорила: «Захисти мене від мого супротивника». А він певний час не хотів, та згодом сказав собі: «Хоч я і Бога не боюся, і людей не соромлюся, але через те, що мені докучає ця вдова, захищу її, щоб не приходила й не надокучала мені». І промовив Господь: «Слухайте, що каже неправедний суддя, то хіба Бог не захистить вибраних своїх, які кличуть до нього день і ніч? Чи буде він зволікати щодо них? Кажу вам, він оборонить їх негайно. Однак, як прийде людський син, то чи знайде він віру на землі? А для тих, які надіються на себе, ніби вони праведні і за ніщо мають інших, розповів таку притчу. Два чоловіки ввійшли до храму помолитися. Один фарисей, а другий митник. Фарисей, ставши, про себе так молився: «Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, несправедливі, перелюбники або як оцей митник.
Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що надбаю». А митник, здалека стоячи, не смів навіть очей звести до неба, але бив себе в груди, промовляючи: «Боже, будь милосердний до мене грішного». Кажу вам, що цей повернувся до свого дому оправданий більше, ніж той, бо кожний, хто підноситься, буде понижений, а хто себе понижує, піднесений буде. Приносили ж до нього й немовлят, щоби до них доторкнувся. Учні, побачивши, забороняли їм. А Ісус покликав їх та й каже: «Пустіть дітей, хай приходять до мене, не забороняйте їм, бо таких є Царство Боже. Запевняю вас, хто не прийме Божого царства як дитина, той не ввійде до нього». І запитав його якийсь знатний, кажучи: «Учителю добрий, що мені робити, аби успадкувати вічне життя?» Ісус же йому відповів: «Чому звеш мене добрим? Ніхто не є добрий, тільки сам Бог. Заповіді знаєш? Не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідчи неправдиво, шануй батька свого та матір свою». Він же сказав: «Усе це я зберіг з молоду». Почувши це, Ісус сказав йому: «Ще одного бракує тобі, усе, що маєш, продай і роздай бідним, і будеш мати скарб на небесах, та приходь і слідуй за мною». Він же, почувши це, зажурився, бо був дуже багатий. Коли Ісус побачив, що той зажурився, то сказав: «Як тяжко багатим увійти до Божого царства, бо легше верблюдові пройти крізь вушко голки, ніж багатому ввійти до Божого царства». А ті, які слухали, запитали: «То хто ж тоді може спастися?» Він же відповів: «Неможливе для людей є можливе для Бога». І промовив Петро: «Ось ми, залишивши своє, пішли за тобою». Він же сказав їм: «Запевняю вас, що немає нікого, хто, залишивши дім або дружину, або братів, або батьків, або дітей заради Божого царства, не одержав би значно більше тепер, а в прийдешньому віці вічне життя». Узявши 12, він промовив до них: «Ось ідемо в Єрусалим, і збудеться все написане пророками про Сина Людського, бо він буде виданий язичникам, буде висміяний, зневажений, опльований, після бичування вб'ють його, але третього дня він воскресне». Та вони нічого того не збагнули. Це слово було приховане від них, і вони не розуміли сказаного. І сталося, коли він наближався до Єрихона, якийсь сліпий сидів при дорозі й жебрав.
Почувши юрбу, яка проходила, він запитав, що це таке. Йому відказали, що проходить Ісус Назарянин. І він закричав, гукаючи: «Ісусе, сину Давидів, помилуй мене!» А ті, які йшли попереду, погрожували йому, щоби замовк. Та він ще дужче кричав: «Сину Давидів, помилуй мене!» Спинившись, Ісус наказав привести його до себе. Коли він наблизився, запитав його: «Що ти хочеш, щоб я для тебе зробив?» Він же сказав: «Господи, щоб я знову бачив». Ісус сказав йому: «Прозрій, твоя віра спасла тебе». І він враз почав бачити і пішов за ним, прославляючи Бога. А весь народ, побачивши це, віддав хвалу Богові.
Ісуса Навина, розділ 23. І сталося, що через багато днів після того, як Господь дав Ізраїлеві спокій від усіх їхніх навколишніх ворогів, Ісус став дуже старим, досягнув похилого віку. Тож Ісус скликав усіх ізраїльських синів, їхню раду старійшин, їхніх князів, їхніх писарів і їхніх суддів і сказав їм: «Я зістарився і досягнув похилого віку. Ви ж побачили те, що вчинив Господь ваш Бог усім цим народам перед вашим обличчям, бо Господь ваш Бог, Він той, хто воював за вас. Гляньте, що я передав вам, народи, які залишилися, вони вам у спадок, вашим племенам. Від Йордану усі народи, які я вигубив, і від Великого моря на заході сонця буде ваша границя. І Господь ваш Бог, Він вигубить їх сперед вашого обличчя, аж доки не загинуть, і нашле на них диких звірів, аж доки не вигубить їх, і їхніх царів сперед вашого обличчя, і успадкуєте їхню землю, як і сказав вам Господь ваш Бог. Отже, будьте дуже мужніми, щоби зберігати і чинити все, що написане в книзі закону Мойсея, аби не звернули ви направо чи наліво, щоб ви не ввійшли до цього народу, який залишився, і їхні імена богів не будуть називати посеред вас. Не поклонятиметеся їм і не служитимете їм, але пристанете серцем до Господа вашого Бога, як ви і чинили до цього дня. І Господь вигубив їх, великі й сильні народи, сперед вашого обличчя, і щодо вас, то ніхто не повстав проти вас аж до цього дня. Один із вас проганяв тисячі, бо Господь ваш Бог воював за вас, як вам і сказав. Тож ви продовжуватимете сильно любити Господа вашого Бога.
Однак, якщо відступите і підете до цих позосталих народів, які з вами, поженитеся з ними, змішаєтеся з ними, і вони з вами, то знайте, що Господь не продовжуватиме винищувати ці народи сперед вашого обличчя, і вони будуть для вас пасткою на спотикання та цвяхами у ваших п'ятах і колючками у ваших очах, аж доки не загинете із тієї доброї землі, яку вам дав Господь ваш Бог. Я ж відходжу дорогою, як і всі, які на землі. І знайте серцем вашим і душею вашою, що не пропало жодне слово з усіх слів, які сказав Господь ваш Бог щодо всього, що стосується до нас, не втрачено з них нічого. І буде, що так, як прийшли на нас усі добрі слова, які нам сказав Господь, так наведе Господь Бог на нас усі погані слова, аж доки не вигубить нас із тієї доброї землі, яку дав нам Господь, коли ви порушите завіт Господа вашого Бога, який Він вам заповів, і, пішовши, служитимете іншим богам, і їм поклонятиметеся. Ісуса Навина, розділ 24. Ісус зібрав усі ізраїльські племена до Силома, скликав їхніх старійшин, їхніх писарів та їхніх суддів і поставив їх перед Богом. І промовив Ісус до всього народу: Так говорить Господь, Бог Ізраїля, ваші батьки Тара, батько Авраама і батько Нахора, жили спочатку на другому боці ріки і служили іншим богам. Та я взяв вашого батька Авраама з-за ріки і вів його по всій землі. Я розмножив його нащадків, дав йому Ісаака, а Ісаакові Якова та Ісава. Я дав Ісавові гору Сеїр, щоби успадкувати її, а Яків і його сини спустилися до Єгипту і стали там великим, численним і сильним народом. Та єгиптяни заподіяли їм зло, і Господь уразив Єгипет тим, що вчинив їм, і після цього вивів вас з Єгипту, і ви ввійшли в Червоне море. А єгиптяни погналися за вашими батьками на колісницях і на конях аж у Червоне море. Тоді ми закричали до Господа, і Він дав хмару і туман між нами і між єгиптянами, і навів на них море, і воно покрило їх, і ваші очі побачили, що Господь учинив в єгипетській землі.
І ви пробули в пустелі багато днів. Він привів нас у землю аморейців, які проживали на другому боці Йордану, і ви стали до бою з ними. І Господь передав їх у наші руки, і ви успадкували їхню землю, і вигубили їх з-перед вашого обличчя. Але піднявся Валак, син Сепфора, цар Моавський, і став до бою з Ізраїлем. І, пославши послів, він закликав Валаама проклясти вас. Та не забажав Господь твій Бог вигубити тебе, і благословенням поблагословив вас і спас вас з їхніх рук, а їх видав вам. Ви перейшли Йордан і прийшли до Єрихона, а мешканці Єрихона – Ферезеєць, Ханаанець, Хет, Амореєць, Гергесеєць, Евеєць і Євусеєць вступили у війну з вами, та Господь передав їх у ваші руки. Він послав перед вами шершнів і вигнав їх з-перед вашого обличчя, 12 аморейських царів, не твоїм мечем і не твоїм луком, і дав вам землю, на якій ви не трудилися, і міста, які ви не збудували, і ви поселилися в них. І ви їли з виноградників і оливкових дерев, яких ви не насаджували. Тепер же бійтеся Господа і служіть йому в щирості та в праведності, й усуньте чужих богів, яким служили ваші батьки на другому боці ріки і в Єгипті, та служіть Господу. Якщо ж не угодно вам служити Господу, сьогодні виберіть собі самі, кому служитимете, чи богам ваших батьків, які на другому боці ріки, чи богам аморейців, між якими на їхній землі ви живете. Я ж і мій дім служитимемо Господу, бо Він святий. У відповідь народ сказав: хай не станеться, щоб ми покинули Господа, аби служити іншим богам. Господь, Бог наш, Він є Богом. Він вивів нас і наших батьків з Єгипту і зберіг нас в усій дорозі, якою ми йшли, і серед усіх народів, через які ми проходили. Господь вигнав усі народи і аморейця, який заселяв землю, з-перед нашого обличчя. Отже, і ми служитимемо Господу, бо Він є нашим Богом. Тоді Ісус промовив до народу: ви не зможете служити Господу, бо Він є Богом святим. Він ревнивий, не простить вам ваших гріхів і беззаконних вчинків. Коли ж залишите Господа і служитимете іншим богам, то Він, навідавшись, учинить вам зло і вигубить вас замість того, щоб робити вам добро. Та народ відповів Ісусові: ні, ми таки служитимемо Господу.
Тоді Ісус промовив до народу: Ви свідки проти себе, бо ви вибрали Господа, щоб йому служити. Тепер же усуньте чужих богів, які є у вас, і спрямуйте ваше серце до Господа, Бога Ізраїля. І народ відповів Ісусові: Ми служитимемо Господу і Твого голосу будемо слухатися. У той день Ісус уклав завіт з народом, Він дав йому закон і суд у Силомі перед наметом Бога Ізраїля. А ці слова Він записав у книгу «Божий закон». Ісус узяв великий камінь і поставив його під модриною перед Господом. І промовив Ісус до народу: Ось цей камінь буде вам свідком, бо він почув усе сказане йому Господом, що лиш сказав сьогодні до нас. І він буде у вас свідком до останніх днів, коли скажете неправду Господу моєму Богові. Після цього Ісус відпустив народ, і вони пішли, кожний до свого місця. І служив Ізраїль Господу всі дні Ісуса і всі дні старійшин, які пробули час з Ісусом, і котрі побачили всі Господні діяння, які Він учинив для Ізраїля. І сталося, що після цього Ісус, син Навина, Господній слуга, помер 110-літнім. Його поховали в границях його спадку в Тамнатасахарі, на горі Єфрема, на півночі гори Гааз. Ізраїльські сини винесли з Єгипту кості Йосифа і поховали в Сікімі на частині поля, яке Яків придбав у аморейців, які жили в Сікімі, за 100 овечок, і дав його Йосифові в спадок. І сталося, що після цього помер і Елеазар, син Аарона, первосвященик, і був похований у Гавааті, місті свого сина Фінееса, яке дав йому на горі Єфрема.